Доброго всім морозного ранку. Зніму вам троянду, яку я вчора вам знімала після дощу, а сьогодні я вам зніму з морозом її. Вон, дивіться, як мороз, як на ній. Вон. Сніг прям лежить на ній. А ось оця теж така ж сама замерзла. Так, може, розкриється, хто її знає. Ну, ще вона ж не, не розкрилася. Ось, дивіться, яка, яка гарна морозяна троянда. Вже мороз хороший сьогодні був, мінус п'ять. І досі ось уже сонце піднялося, а він досі ще не відпускає. Вон, вон квіти, які задубілі. Вона видержить, і мороз видержить, далі буде процвітати, така ж сама буде. От дійсно троянда, яка не боїться нічого. От англійський, е, французький селекціонер вивів яку троянду дуже стійку до всього. Її як засадить, велике п'ятно зробить з неї штук п'ять-сім, це взагалі буде краса неописуєма. Дуже гарна, приваблива. Цвіте вона з весни ось і вже нояб... ну, ноябрь місяць уже оце ось уже друге сьогодні. Вже й морози, і раніше були морози на ній, і вона продовжує собі цвісти. Просто тружениця саду. Я хочу, щоб ви, розоводи, хто починаючий так розоводи, посадили, в кого немає її, в свій сад. Це роза New Fashion англі... е, французької селекції, селекціонера. Ну. І любувалися нею.
І посадили не одну, як я оце, а зразу дві або три вкупі. Ну, я то начеренкувала вон, як е, черенки той, то я її, звісно, тут щось придумаю. Той куст викопаю, зроблю тут трьохугольником її. Буде дуже привабливо. До побачення вам. Миру і добра. Процвітання нашій Україні.